Це відео про копіювання стрічки тут та мультикопіювання стрічки тут. Деякі стрічки змінні документу DiamondFMS повинні бути скопійовані тільки у вказаному конкретному місці структури документу. Ця функціональність ідентична звичайному копіюванню, з тією різницею, що зміна копіюється лише у вказаному місці структури документу, без зміни інших пов'язаних місць. Тобто, скопіювавши тут статтю витрат на закупівлю в чистій виручці, ви не продублюєте цю ж стрічку, вона з'явиться тільки у витратах на закупівлю. Щоб скопіювати стрічку лише в вказаному місці, виберіть стрічку в документі, яку потрібно скопіювати, відкрийте контекстне меню на вибраній стрічці і натисніть команду «Копіювати стрічку тут». Створити більше однієї копії стрічки у вказаному конкретному місці структури документу можна, натиснувши команду «Мультикопіювати стрічку тут». Якщо потрібно створити більше однієї копії стрічки змінної у вказаному конкретному місці структури документу, використовуйте функціональність мультикопіювання. У вікні «Кількість копій» введіть потрібну кількість копій і натисніть ОК.